Чи знайомий вам той момент, коли ви сидите в кімнаті, повній людей, можливо, давніх друзів чи колег, і раптом вас охоплює непереборне почуття? Це як дивитися сцену з фільму, в якому ви більше не берете участі. Сміх здається далеким, розмови звучать поверхово, і ви думаєте, що я тут досі роблю? Якщо ви нещодавно відчували це стиснення в грудях, зверніть пильну увагу. Це незвичайна екзистенційна криза, і це точно не збіг обставин. Те, що ви переживаєте, це початок хірургічного та божественного руху, що передує дві тисячі двадцять шостому році. Бог здійснює розділення. Але на відміну від того, що думають багато хто, він робить це не громом чи великими видимими конфліктами. Він робить це через тишу. Він робить це через це незручне відчуття неприналежності. Подивіться на свій розпорядок дня сьогодні. Речі, які колись приносили вам задоволення, тепер, здається, втратили свій смак, чи не так? Місця, які ви раніше з радістю відвідували, тепер, здається, виснажують вашу життєву енергію. Ви ні з ким не сварилися, не сталося жодної катастрофи, але всередині зв'язки розпускаються. Це як намагатися носити одяг, який ідеально сидить рік тому, але тепер він занадто тісний, задушливий і просто більше не підходить тому, ким ви стали. Зробіть глибокий вдих зараз і дозвольте собі відчути правдивість цих слів. Світ продовжує обертатися зовні, але ваш внутрішній світ змінив частоту. Це поступове і часто болісне дистанціювання, це Божий спосіб сказати, що старе середовище більше не відповідає вашій новій духовній структурі. Він вилучає вас з рутини, середовища і навіть стосунків не для того, щоб покарати вас, а тому, що те, що він вилиє у ваше життя до дві тисячі двадцять шостого року, вимагає нового підґрунтя. Залишатися там, де ви більше не пасуєте, це невірність, це нехтування власною метою. Але я знаю, що спочатку це породжує величезну розумову плутанину. Ми відчуваємо невдячність, холод або навіть трохи розгубленість, намагаючись зрозуміти, чому все, що було твердим, руйнується. І саме про цю початкову плутанину та прихований захист, що стоїть за нею, нам потрібно поговорити зараз, перш ніж ви спробуєте виправити те, що Бог намагається зруйнувати. Розуміння початкової плутанини та захисту. Коли починається це дистанціювання, перше, що спадає нам на думку, це не полегшення, а почуття провини. Ви починаєте ритися у своїх недавніх спогадах, як той, хто шукає загублені ключі. Чи сказав я щось не так? Чи був я нечутливим? Чому раптом я відчуваю, що більше ні з ким не можу зв'язатися?
Це природно – шукати логічні пояснення. Нас навчили лагодити речі, підтримувати мости, бути соціальними. Але покладіть на секунду руку на свою совість, що як ця раптова тиша не ваша помилка, а щит від Бога. Уявіть собі зернятко, яке щойно проросло крізь землю. Воно життєво важливе, але неймовірно крихке. Якщо ви піддасте його сильному шторму чи палючому сонцю першого дня, воно гине. Бог діє, як той дбайливий садівник. Він знає, що зараз у вас народжується щось дуже цінне, нова духовна чутливість. І ця нова версія вас ще не має достатньо товстої оболонки, щоб витримати токсичність, ледь помітну критику чи щільність певних середовищ, які ви раніше терпіли. Те, що ви називаєте самотністю, Бог називає інкубатором. Він не ізолює вас, щоб завдати болю. Він ховає вас, щоб забезпечити ваше виживання. Він усуває зайві голоси, бо вони заплутують ваш внутрішній компас. Він розриває зв'язки, які здавалися нешкідливими, бо знає, що вони виснажують енергію, яка вам скоро відчайдушно знадобиться. Часто божественний захист не відчувається як теплі обійми. Він відчувається як зачинені ворота. Він приходить у формі запрошень, які перестають надходити, і телефонів, які перестають дзвонити. І саме тут вам потрібно змінити своє сприйняття. Перестаньте боротися за те, щоб знову відкрити двері, які Бог замкнув з любові до вас. Тому що якщо ви наполягатимете на тому, щоби нав'язати свою присутність там, де Бог уже відкликав свою благодать, результатом буде не лише дискомфорт. Це буде ціна, яку ваша душа може не зможе заплатити. І саме про цю невидиму ціну опору змінам нам потрібно зараз поговорити. Несумісність і ціна опору. Подумайте про останній раз, коли ви намагалися підтримати розмову, яка вже затихла. Це виснаження, яке настає після цього. Це бажання лягти і спати днями. Це не фізична втома, це виснаження душі. Найбільша помилка, яку ми робимо під час цього процесу розлуки, це опір. Ми намагаємося підтримувати зовнішній вигляд. Ми продовжуємо ходити в ті самі місця, посміхатися тим самим несмішним жартам, погоджуватися з думками, які перевертають нам шлунок, і все це для того, щоб не бути нудними чи дивними.
Але я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ з жорстокою ясністю. Вдавати нормальним, коли ви духовно пробуджуєтеся, це акт насильства над собою. Чим більше ви намагаєтеся залишатися в середовищах, які Бог уже наказав вам покинути, тим більшою стає ваша втома. Це як намагатися дихати під водою. Світ діє в темпі конкуренції, зовнішнього вигляду, постійного шуму. Для тих, хто готується до дві тисячі двадцять шостого року, цей темп став нестійким. Бог дозволяє вам відчувати цей гострий дискомфорт не просто так, щоб ви могли відпустити. Він хоче, щоб ви звільнилися від мертвого тягаря. Життя в масках, щоб догодити іншим, фрагментує те, ким ви є. І в цей момент Бога цікавить ваша цілісність, а не ваша популярність. Йдеться не про те, щоб стати озлобленою людиною, яка відкидає світ. Йдеться про усвідомлення ваших священних меж, усвідомлення того, що певні розмови не будують, вони лише забруднюють, що певні стосунки вимагають від вас применшення себе, щоб вписатися в них. Коли ви нарешті перестаєте чинити опір і приймаєте відчуженість, відбувається щось дивовижне, виснаження зникає, тягар спадає з ваших плечей. Ви розумієте, що не втомилися жити, ви втомилися діяти. І залишивши цю галасливу сцену, ви нарешті знаходите єдине місце, де можете почути те, що справді важливо – тишу. І саме тут починається справжнє тренування. Тренування тиші та духовного слухання. Ми живемо в епоху, залежну від шуму. Якщо ніхто не говорить, увімкнено екран, грає музика, лунає звуковий сигнал сповіщення. Ми боїмося тиші, тому що тиша змушує нас слухати себе. Але Бог підштовхує вас до тиші до дві тисячі двадцять шостого року, бо йому потрібно дати вам координати. І він не кричатиме, щоб конкурувати зі світом. Він говорить у легкому вітерці, у деталях, в інтуїції, яка виникає, коли розум тихий. Ви помітили, як зменшилася ваша толерантність до шуму? Як ви прагнете моментів на самоті? Це не антисоціально, це фізіологічно та духовно. Ваш внутрішній слух удосконалюється. Бог калібрує вас, щоб виявляти брехню, відчувати небезпеку до її появи, розрізняти реальні можливості від замаскованих пасток. Але ви розвиваєте цей суперслух лише тоді, коли зовнішній шум припиняється. Багато хто плутає цей момент із самотністю. Дозвольте мені зараз зробити для вас важливе розмежування. Самотність – це втрата людей. Духовна ізоляція – це відчуття Божої присутності, яка заповнює прогалини.
В ізоляції ви дізнаєтеся різницю між реакцією та відповіддю. Світ хоче, щоб ви реагували на все – на новини, на плітки, на образи. Тиша вчить вас спостерігати. Ви починаєте бачити у своєму житті закономірності, які раніше залишалися непоміченими, цикли самосаботажу, вибір, зроблений зі страху. Ця ясність – справжня сила. Ті, хто не навчиться слухати мовчки зараз, стануть легкою здобиччю колективної плутанини, яка настане в наступні кілька років. Бог навчає вас бути скелею посеред хаосу, тим, хто знає, куди йти, коли всі інші бігають по колу. Але щоб досягти цього рівня стійкості, потрібно видалити ще один шар, можливо, найболючіший з усіх – емоційні милиці, які ми використовуємо, щоб залишатися на ногах. Подолання емоційних залежностей. Давайте будемо чесними щодо того, що ми рідко визнаємо. Ми всі певною мірою залежні від схвалення. Нам подобається знати, що нас люблять, що ми є частиною групи, що люди погоджуються з нами. Це людське. Але для того, що Бог приготував для вас, ця потреба в схваленні – небезпечна слабкість. Якщо ваш спокій залежить від того, як до вас ставляться інші, ви не вільні, ви заручник. І до дві тисячі двадцять шостого року Бог має намір звільнити вас з цього полону. Ось чому Він дозволяє деяким людям відійти без пояснень. Ось чому ви раптом більше не отримуєте оплесків чи схвалення, які отримували раніше. Він знімає допоміжні колеса з вашого велосипеда. Спочатку ви вагаєтесь, ви відчуваєте невпевненість, вразливість. Хто я, якщо мені немає нікого, хто б мене підтвердив? Але саме тут відбувається диво. Ви відкриваєте, що можете їхати самотужки. Ви відкриваєте, що ваша ідентичність побудована не на тому, що думають інші, а на тому, що Бог говорить про вас. Цей процес емоційного відучення є фундаментальним. Стосунки, засновані на залежності, де ви залишаєтеся лише для того, щоб уникнути відчуття самотності, або де інша людина залишається лише заради того, що ви пропонуєте, не переживуть цей новий сезон. І це добре, що цього не станеться. Бог очищає землю, щоб ви могли навчитися ходити з прямою спиною, не потребуючи спиратися на когось, щоб відчувати себе гідним. Чи боляче це? Так, кричить его. Але свобода, яка приходить після цього, не піддається опису. Ви починаєте любити людей за власним вибором, а не за потребою. Ви стаєте небезпечними для темряви, тому що тим, хто не потребує людського схвалення, не можна маніпулювати. І як тільки ви перестаєте дивитися по сторонах у пошуках підтвердження, Ваші очі нарешті відкриваються, щоб побачити шлях попереду з ясністю, якої ви ніколи раніше не мали. Очищення вашого зору та розпізнавання. Ви коли-небудь намагалися дивитися крізь брудне, туманне вікно? Ви бачите тіні, плутаєте форми, приймаєте рішення, засновані на ілюзіях. Досі вплив стількох думок та тиск вписатися діяли, як цей бруд на ваш духовний зір. Те, що Бог робить з цією дистанцією, це очищення лінзи. Коли ви наодинці з Богом, туман розсіюється. Раптом речі, які здавалися золотими можливостями, виявляються порожніми відволіканнями. Люди, які здавалися важливими, виявляються лише пасажирами на етапі, який вже закінчився. Ви починаєте розрізняти те, що є вашим бажанням, від того, що є Божою волею. Це очищення зору є вирішальним для дві тисячі двадцять шостого року. Наступний сезон не буде для нерішучих ані для наївних. Це буде час, який вимагатиме хірургічної розпізнавання. Багато обраних страждають сьогодні, тому що в минулому вони приймали постійні рішення, засновані на швидкоплинних емоціях або тиску з боку інших. Бог зараз перериває цей цикл. Він зупиняє вас, ізолює вас, щоб ви не зробили ще один неправильний крок. Не сприймайте зачинені двері чи зірвані плани цього моменту як невдачі. Сприймайте їх як корекцію курсу. Бог заважає вам інвестувати своє життя в те, що не принесе вічної віддачі. Коли ваше бачення ясне, тривога зменшується. Ви перестаєте порівнювати себе з темпами інших, тому що чітко бачите свій шлях. Ви перестаєте заздрити щастю, що демонструється в соціальних мережах, тому що бачите реальність за лаштунками. І саме це чітке бачення, поєднане з гострим слухом та емоційною незалежністю, готує вас до великого результату цього процесу. Моменту, коли все матиме сенс, консолідована ідентичність та сценарій дві тисячі двадцять шостого року. Ми досягли вирішальної точки. Якщо ви будете чинити опір процесу, ви побачите лише втрати. Але якщо ви присвятите себе цій підготовці, ви прибудете у дві тисячі двадцять шостий рік невпізнанними у найкращому вигляді. Кінцева мета всієї цієї ізоляції, всієї цієї тиші та всіх цих прощань – не залишити вас на самоті назавжди. Мета – консолідація. Уявіть, що заливають бетон. Йому потрібен тихий час, без кроків, без перешкод, щоб затвердіти та стати твердою скелею.
Ви перебуваєте в цьому часі зцілення, і ви зрозумієте, що процес завершено, коли самотність перестане боліти і стане вашим союзником, коли вам більше не потрібно буде применшувати себе, щоб вписатися куди завгодно. У дві тисячі двадцять шостому році світ відчайдушно шукатиме людей, які мають саме те, що ви будуєте зараз – стабільність, ясність та істину. Поки багато хто буде бігати навколо розгублені та залежні, ви будете стовпом. Ви знатимете, хто ви, кому служите і куди йдете. Тому не поспішайте виходити з цієї пустелі. Не намагайтеся пропустити кроки. Те, що Бог робить у вас таємно, те, що підтримуватиме вас на людях. Сьогоднішня розлука – це ваше скріплення на завтра. Прийміть запрошення відійти. Відпустіть те, що має піти. Вірте, що порожній простір, що створюється зараз, буде заповнений чимось набагато вищим, чимось, що справді належить вашій долі. А тепер я хочу почути від вас, що було найважчим, що вам довелося відпустити нещодавно? Рутина, дружба чи, можливо, стара версія себе? Напишіть у коментарях «Я приймаю свою підготовку». Давайте разом візьмемо на себе це зобов'язання. І пам'ятайте, вас не відкидають, вас позиціонують. Побачимося у наступному відео.